Політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка Петро Олещук доєднується до нашого ефіру. Ви вже з нами, пане Петре?
Так, доброго дня.
Добре, пане Петре, давайте по нагальному, що називається, пройдемося трішечки по цьому конфлікту між цій війні, між Ізраїлем і Іраном. США доєднаються, на ваше бачення, все ж таки чи ні? Ну і Дональд Трамп обіцяв же, що і цю він війну завершить, і угоди. Ось вони вели, мали сьогодні зустрічатися з Іраном, але, як то кажуть, не склалося. Хоча Іран каже, що готовий припиняти, чи точніше поновлювати нові переговори, але за там певних умов, зокрема, хай США засуджує удари по Ізраїлю.
Ну, бачите, я думаю, що Іран цими своїми заявами він прагне насправді домогтися уникнення втягнення Сполучених Штатів у цю війну. Тобто, вони таким чином сигналізують, що, мовляв, дивіться, ви там хотіли, щоб ми домовилися, ми готові домовлятися, але, і так далі. Тобто, очевидно, що на даному етапі це головна задача іранської дипломатії – не допустити прямого втягнення Сполучених Штатів в цю війну. А у Ізраїля, очевидно, прямо протилежна задача, навпаки, втягнути Сполучені Штати в цю війну, чим вони достатньо активно зараз і займаються. І купа заяв, які зробили представники ізраїльського уряду, включно із Нетаньяху особисто, вони на це спрямовані. Тобто Нетаньяху постійно говорить, що Сполучені Штати в курсі, вони допомагають, вони підтримують і так далі, ну, щоб фактично, як то кажуть, не залишити особливих варіантів. При цьому я так бачу, що на даному етапі все ж таки Трамп сподівається уникнення цієї самої подальшої ескалації, в тому числі, очевидно, і через контакти з Путіним, з яким він вчора говорив. Тому поки що ситуація виглядає такою достатньо складною, але в кінцевому рахунку все ж таки втягнення Сполучених Штатів в цю війну на боці Ізраїля, вона зараз виглядає достатньо ймовірним, хоча є і ті, хто хочуть цього уникнути і докладають до цього відповідних зусиль.
Трамп миротворець з військовим парадом в США, пане Петре. Ну це ж амбітні його заяви були, але от ну, ні Росія не перестає атакувати Україну, ні і з Іраном не домовились. Як його рейтинг, його світосприйняття на ваше бачення? Чи все чудово, все прекрасно і неперевершено?
Я думаю, що Трампа хвилює в першу чергу його електоральне ядро, яке поки що, в принципі, особливо не змінюється. При цьому Трампу періодично щастить для того, щоб це саме електоральне ядро утримати. Тобто, в принципі, як тільки ситуація наближається до такої достатньо критичної, починаються, наприклад, протести мігрантів в Каліфорнії, які одразу надають Трампу прекрасну можливість показати з одного боку силу, а з іншого боку сказати всім американцям, що, мовляв, дивіться, оця загроза нелегалів, вона реальна, це не мої якісь вигадки, от я з ними борюся, я їх перемагаю і тому подібне.
Тобто, в принципі, поки що Трампу вдається балансувати і якось більш-менш демонструвати дотримання своєї політичної лінії. Ну, а стосовно цих всіх невдач із його миротворчою діяльністю, то, наприклад, у випадку війни Ізраїля з Іраном, хоча за день до початку цієї війни Трамп був переконаний в тому, що найближчим часом вони досягнуть угоду, але після цього він почав робити заяви, які можна трактувати як підтримку дій Ізраїлю. Тобто, в принципі, у Трампа, я так розумію, стратегія така, що якщо ти бачиш щось потенційно для себе вигідне, ти можеш його просто очолити, чи принаймні оголосити про те, що ти його очолив. Тобто, ну, в принципі, Трамп продовжує займатися звичною для себе політичною діяльністю, в якій позиції можуть кардинально змінюватися за 24 години, якщо це політично може бути вигідно.
Стосовно цих протестів, вони пройшли достатньо мирно. Пане Петре, на ваше бачення, це через погрози Дональда Трампа розганятися загінним газом і так далі, це все так пройшло? Чи народ не те хотів просто показати?
Ну, я думаю, що народ не те хотів показати, і, в принципі, треба розуміти, що якби, наприклад, ці всі протести, вони вилилися в якісь заворушення, а на даному етапі це швидше, бо, мабуть, допомогло Трампу, тому що от він вже ж постійно накручує своїх виборців розповідями про те, що ці всі кляті п'яті колони сидять в Сполучених Штатах і лише думають про те, як зруйнувати їх зсередини. А при цьому треба розуміти, що, в принципі, ті, хто протестують проти Трампа, вони за великим рахунком і були проти Трампа, і залишаються проти Трампа, і будуть проти Трампа. І на даному етапі, з точки зору майбутнього американської політики, ключова роль починає відходити різноманітним виборцям, які, наприклад, змінюють свою точку зору і можуть якимось чином там підтримувати то одних, то інших політиків, то одну, то іншу політичну силу. Найбільш вагома боротьба очікується в Сполучених Штатах, політична боротьба очікується в Сполучених Штатах трохи більше, ніж за рік, коли відбудуться вибори до Конгресу, буде повністю переобрано Палату представників, і зрозуміло, що, враховуючи всі обставини, у республіканців є всі шанси ці вибори програти. І саме довкола цього, мабуть, і буде точитися найближчим часом політична боротьба. Тому, в принципі, не доводити до якихось заворушень, я думаю, що це абсолютно нормально в цій ситуації, тому що заворушення би ніяк на Трампа не вплинули, в якусь там відставку його піти би точно не примусили. Усунути президента від влади в Сполучених Штатах практично неможливо.
Але з іншого боку, якщо, наприклад, він буде і далі втрачати політичну підтримку і політичний вплив, то зрештою він програє вибори в Конгрес, а після цього вже повністю можна буде говорити про достатньо серйозне обмеження влади і повноважень Трампа. Тому, в принципі, я думаю, що це цілком прогнозовано.
Пане Петре, не можу вас не спитати про дзвінок Путіна Трампу. Мені здається, це вперше сказали, хто кому дзвонив, не знаю, я не пригадую в ті коментарі. Але ж це щось значить, привітання з днем народження, Путін потрібний Трампу для вирішення ситуації в Ірані, чи як це? Що це? Дружба триває?
Дружба триває, да, і причому Трамп же ж постійно це демонструє. Більше того, він, очевидно, цією дружбою пишається, тому що він написав, як тепло його Путін привітав з днем народження. Тобто він, очевидно, цим пишається. Тобто, в принципі, для Трампа нічого не змінюється. Він і далі хоче дружити з Путіним, хоче вирішувати з ним світові справи, хоче разом з ним домагатися припинення війни в Ірані і так далі. Тобто, ну, тут нічого, в принципі, не змінюється, і це та реальність, в якій ми живемо, що президент Сполучених Штатів вважає для себе за честь, що його вітає злочинець, вбивця і терорист Путін.
До речі, не я, Володимир Зеленський дзвонив привітати? Чи він...
У мене немає такої інформації, я не знаю.
І я не зустрічав.
Принаймні Трамп про це не вирішив для себе за потрібне, навіть якщо хтось його і вітав, не вирішив за це за потрібне для себе повідомити когось.
До речі, цікаво, чи позвонить він сьогодні Дональд Трамп Сі Цзіньпіню, у нього теж сьогодні день народження, ну, на інший день, але зовсім поруч, 72 роки, так.